Ми усі нащадки найкращих винищувачів драконів з усіх куточків світу, де коли-небудь мандрували вікінги. Ці звірі несуть загрозу для наших земель. Час прийшов, гикавко.
Я маю вбити тебе, тому що я вікінг. Чуєш? Я вікінг. Усе добре. Я тебе не скривджу. Можливо, вони не такі погані, як ми гадали.
Якщо ви забули, війна наших батьків тепер стала нашою. Визначайтесь, на чиєму ви боці.
Вони вбивали нас сотнями.
А ми вбили тисячі з них. Безумаку ні, вона друг. Ви всі маєте побачити це. Я не один з них.
Досить!
Ого, ти втратив усе: батька, плем'я, найкращого друга. То що збираєшся робити?
Мабуть, якусь дурницю.
Ну, її ти вже зробив.
Тоді щось божевільне. Усе залежить від нас. Нас? Будьте поруч. Гаразд, друже, ти готовий? Давай. А ось і ми.
Страшний терор!
Він розміром змій.